Вітання! Для вас працює Богдан Морозов в ефірі телеканалу ТРК Надвірна інформаційний випуск новини. Мовимо цікаво про потрібне. У час повномасштабної війни великих зусиль потребує не зупинятись на розвитку та підтримки громади, а навпаки, продовжувати всупереч планам ворога рухатись до кращого. У Надвірнянській міській раді відбулося підписання меморандуму з громадською організацією «Добробат» про можливості на майбутнє та як це вже вплинуло на життя мешканців громади у сюжеті ТРК Надвірна. У стінах Надвірнянської міської ради відбулося підписання меморандуму про партнерство з громадською організацією «Добробат». Міський голова Зіновій Андрійович пригадав та поділився пережитими емоціями від підтримки організацією родин полеглих героїв України, зокрема в рамках проєкту «Зігрій», а це передача портативних зарядних станцій.
У цій співпраці ми бачимо підтримку родинам і сім'ям Героїв України, воїнів світла. Ми коли звернулися з пропозицією щодо підписання угоди про співпрацю, так званого меморандуму, ми зраділи і побачили підтримку в першу чергу для родин Героїв України. І дякую безпосередньо пану Дмитру за те, що він відгукнувся і приїхав з міста Києва для того, щоб підписати сьогодні меморандум, що дає можливість нам зреалізовувати різного роду соціальні проєкти для підтримки родин Героїв України. Сьогодні всім героям України, родинам, вірніше, сім'ям, дружинам, матерям сьогодні був спрезентований саме головний проєкт. Я розумію, що зима вже на завершення, але ми 2-3 місяці в переговорному процесі переконали в підтримці саме нашої громади, а особливо родин і сімей Героїв України. Це проєкт «Зігрій», який дає можливість уже безпосередньо на протязі 12 місяців кожного календарного року мати вдома зарядні батареї, які дадуть можливість резервного живлення для всіх побутових приладів.
Очільник громади відзначив, що навіть попри проблеми, що ставатимуть на шляху, допомагати родинам та сім'ям потрібно щодня.
Не тільки цей проєкт, а інші проєкти, які будуть запропоновані громадським об'єднанням «Добробат України», ми зможемо направити на підтримку сімей родин Героїв України. Тому я дякую спільноті «Добробату України» за підтримку, за те, що вибрали нашу громаду в межах області, бо не так багато областей є, переважно більшість областей, але в Івано-Франківській області, мені здається, одні з перших у частині підписання меморандуму.
Громадська організація «Добробат», за словами її голови Дмитра Іванова, у Надвірнянській громаді з гуманітарною місією та з допомогою.
Зараз ми на Франківщині, в Надвірнянській громаді. Ми реалізовуємо проєкт «Зігрій». Це допомога сім'ям загиблих накопичувачами, які можна підключати до газових котлів і опалювати, і бути автономними. Бо зими у нас були надважкі, сподіваємося, що вони не будуть такі важкі в майбутньому, але ми маємо готові бути краще, ніж були до цього готові. Добробат реалізовує багато проєктів, ми завжди приїжджаємо після прильотів, ми робимо відновлення. За цей час у нас більше 50 тисяч волонтерів 14 регіонів нашої країни. Зробили більше 3 тисяч об'єктів.
Дмитро Іванов розповів за різні проєкти організації, коли та як вона допомагає. З розмови стає відомо, що «Добробат» – це філософія, яка об'єднує різних людей. Також чоловік пояснив, як вони функціонують, діють та хто їм допомагає.
У нас є окремі напрямки «Добробат освіта», ми робимо укриття в освітніх закладах, також наповнення їх, цифровізуємо освіту, також Добробат довкілля хочемо переробляти будівельне сміття, бо після прильотів ми вивозимо будівельне сміття. Тобто Добробат – це філософія, яка об'єднує різних людей, різних професій, різних вікових категорій, це студенти, пенсіонери, це вчителі, лікарі. І також у нас є волонтери з 28 країн світу. Ми, Добробат, ніколи не просить людей донатити, хай люди донатять на ЗСУ, нам допомагають міжнародні партнери, нам допомагає соціально відповідальний бізнес, транснаціональні компанії. І ми займаємося професійно фандрайзингом, знаходимо кошти для людей, які цього потребують. І сьогодні наші волонтери допомагають там в роздачі, в всьому іншому. Це люди-волонтери, які наші неймовірні волонтери, завдяки яким наша організація існує.
До того ж, голова «Добробату» пояснив, що насамперед означає підписання договору, що відбулося. Окрім самої допомоги, ви також були присутні на підписанні договору.
Це підписання меморандуму про співпрацю, бо ми зайшли в громаду. Голова дуже гарно нас зустрів, показав проблематику, яка є в громаді. А в нас є можливості, які ми можемо об'єднати, і їх потрібно об'єднувати. Ми дуже в тісній співпраці працюємо з різними гілками влади, органами місцевого самоврядування, з адміністраціями, з центральними органами виконавчої влади. І найголовніше, ми допомагаємо людям.
Серед присутніх на підписанні меморандуму був і народний депутат Павло Халімон. Своєю чергою він пояснив мету свого візиту.
Так сталося, що ми з Зіновієм Мирославовичем були колегами. Він був в моїй групі депутатом, і з самого початку він мені казав, що я не можу себе реалізувати як народний депутат, мені б хотілося бути міським головою. Якщо можна, відпустіть мене, будь ласка, я піду на вибори, я буду займатися виключно моїм рідним містом.
Тому сьогодні, ви знаєте, це в першу чергу не про будь-які матеріальні блага, це про пам'ять. І це про підтримку. Мені хотілося щиро підтримати свого колегу в таку тяжку хвилину, коли у нього в місті таке горе.
Наголосив на важливості бути постійно вдячним військовим, які стали на захист країни свідомо та сміливо.
І мені хотілося б вшанувати пам'ять героїв, а пам'ять складається з двох базових фундаментальних речей. По-перше, це повага, по-інше, це вдячність. Українська нація, український народ повинен бути постійно вдячним тим героям, тим синам, тим донькам, які сміливо боронять сьогодні кордони нашої країни, які свідомо пішли на це і виборюють справжній суверенітет і незалежність. Я тут для того, щоб цих людей, які загинули за нашу країну, завжди згадували в школі, завжди згадували люди, діти, дорослі, щоб про них писали книжки, а також знімали фільми. І це буде в мирній Україні. Це обов'язково буде. Ось основна така мета мого сьогоднішнього приїзду.
Загалом в рамках акції «Зігрій від Добробату», що реалізовувалась спільно із групою «Нафтогаз» та благодійним фондом «Енергія перемоги України», 85 сімей полеглих захисників отримали зарядні станції для підживлення газових котлів. Починаючи свою працю з декількох областей, а саме з Чернігівської, Київської, Сумської, Харківської області на лінії зіткнення, на цей час діяльність Добробату поширюється на 14 областей України, а його волонтери встигли вже допомогти 10 тисячам сімей, домівки яких постраждали, та нагально відбудували більше 100 об'єктів соціальної інфраструктури. Понад 4 мільйони гривень. Така сума збитків, завданих громаді від реалізації лісоматеріалів за цінами значно нижчими від ринкових без проведення обов'язкових електронних торгів. Прикарпатські поліцейські оголосили підозру колишньому керівнику одного з територіальних лісгоспів. Детальніше про це розповіла старша інспекторка сектору комунікацій Головного управління Національної поліції Івано-Франківської області Тетяна Іванюк.
Завдав матеріальних збитків громаді на понад 4 мільйони гривень. Прикарпатські поліцейські оголосили про підозру колишньому керівнику одного із територіальних лісгоспів. Поліцейські встановили, що 45-річний посадовець систематично зловживав службовим становищем та використовував повноваження всупереч інтересам громади. Слідчі встановили, що тодішній директор спеціалізованого агролісгоспу всупереч вимогам законодавства та статусу підприємства реалізовував лісоматеріали за цінами значно нижчими від ринкових, без проведення обов'язкових електронних торгів. Упродовж 2022 та 2023 років він уклав свідомо збиткові прямі договори на постачання деревини. Таким чином, неабияку матеріальну вигоду отримували окремі підприємства, тоді як громада втрачала значні кошти. За попередніми підрахунками, бюджет територіальної громади Недоотримав понад 4 мільйони гривень. Окрім цього, з'ясовано, що у 2023 році, попри розпорядження засновника підприємства ОКП «Івано-Франківськоблагроліс» щодо перегляду цін з урахування ринкової кон'юнктури, директор навмисно проігнорував вимоги, затверджуючи прейскуранти із заниженими цінами. Зокрема, йдеться про лісоматеріали породи дуб. Така діяльність, за оцінкою слідства, свідчить про умисне порушення фінансово-господарської дисципліни. Слідчі слідчого управління обласної поліції оголосили про підозру посадовцю за частиною 2 статті 364 Кримінального кодексу України. Йдеться про зловживання владою або службовим становищем, що спричинило тяжкі наслідки. Наразі досудове розслідування триває. Процесуальне керівництво у справі здійснює Івано-Франківська обласна прокуратура.
Надвірнянська громада оплакує 92 героїв України. Це мужні та сильні духом патріоти, які віддали за Україну найдорожче – своє життя. У Оксани Білак з села Верхній Майдан війна забрала коханого чоловіка. І хоча з часу трагедії минуло близько року, жінка й досі не знає, як жити далі. Історія дружини загиблого воїна детальніше далі в сюжеті.
У Оксани Білак війна забрала коханого чоловіка. І хоча з часу трагедії минуло близько року, жінка й досі не знає, як жити далі. Подружжя пліч-опліч завжди долало всі труднощі та підтримувало одне одного.
Була золота людина. Золота. Такої людини я в світі не знаю. Він мені був і за друга, і за маму, і за тата, і за все. Мені ні в чому не відмовив. Він щось хотів, ми стали і тут зробили. Він захотів дуже машини. Його мрія. Проїздився, бідний, 20 днів проїздив на своїй мрії. І мені лишив ту мрію. І я на тій мрії їжджу. І нема такої днини, щоб я не плакала, щоб я не згадала, який він був. А як далі жити? Нема тепер комусь написати «Добрий ранок», «На добраніч», «Солодких снів». Нема кому. Ти відкриваєш той телефон і дивишся кожен день і чекаєш. Може, це неправда. Бо ти чекаєш того дня, щоб тобі сказали, ти знаєш, бо ти його бачив. Я йшла на опізнання. Всюди я йшла сама. Мені дуже болить, що чого так.
Головний сержант Іван Білак розпочав свій військовий шлях 8 березня 2022 року, розуміючи всі ризики, з гідністю і честю ніс службу, захищаючи нашу батьківщину, за що був нагороджений відзнакою «Незламний герой російсько-української війни», а також відзнакою за оборону Авдіївки, а також відзнакою президента України за оборону України.
Йому було просто, він сказав постійно, що хто як не я. Я не буду ховатися, я не буду, я могла зробити. Але він не хотів. Як я буду, каже, своєму синові дивитися в очі, що я ся сховав. Але син закінчив школу, син мав йтися вчити у Франківськ. І син з тим мрію спить дотепер, вірите, з фотографією під подушку.
Що він чекає, що тато його прийде.
Під час виконання службових обов'язків 8 травня 2024 року внаслідок артилерійського обстрілу біля населеного пункту Архангельське Покровського району Донецької області разом із побратимом 110-ї бригади Іван трагічно загинув. Оксана каже, її чоловік завжди був цілеспрямований, чесний, сміливий, приходив на допомогу та виручав друзів, побратимів, односельчан у потрібну мить. Найбільше чекав перемоги. Йому було всього 44.
7 березня йому прийшла повістка, 8 березня його забрали. І 8 травня москальнота його вбила. 24-го року. Через те, що він йшов нормально своїми хлопцями, поки їх не розбили в Авдіївці, поки вони не були в тому котловані.
На Прикарпатті стартує новий обласний конкурс поезії «Материнське серце. Храм любові», присвячений Дню матері. Основна мета заходу – вшанування найрідніших людей – це матерів. Переможців планують визначити у трьох номінаціях. Детальніше про умови конкурсу та хто в ньому може брати участь, розповіла голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Онищук.
Дорогі прикарпатці, оголошую про започаткування нового обласного конкурсу поезії «Материнське серце. Храм любові», присвяченого Дню Матері, який відзначатимемо в травні. Мета цього конкурсу – вшанування поетичним словом найріднішої людини в житті кожного – мами. Силою духу української жінки-матері сьогодні захоплюється увесь світ. У її долонях вселенська теплота і ніжність. В її очах втома від чекання на своїх синів і дочок із фронту, у її волоссі сивина від втрат, у її серці вічна і безмежна любов, а в молитвах наш захист і наше життя. Тож закликаю творчу молодь Прикарпаття, досвідчених майстрів поетичного слова, наших захисників і захисниць, військових ветеранів взяти участь у конкурсі, щоб оспівати у віршах велич матері і материнства. У конкурсі буде три номінації: учнівсько-студентська поезія для авторів до 18 років, поезія дорослих та поезія захисників і захисниць. Переможців у кожній номінації визначатиме професійне журі. Також оберу ще одного переможця в особливій для мене номінації «Вибір серцем». Переможців буде нагороджено дипломами та цінними подарунками. Вони зможуть продекламувати свою поезію на обласному гала-концерті з нагоди святкування Дня Матері. Подати конкурсні твори можна з 20 березня до 20 квітня цього року. Оголошення результатів конкурсу відбудеться 1 травня.
Електронна адреса для надсилання авторської поезії в описі до відео. Запрошую усіх творчих прикарпатців до участі і хай усіх нас надалі бережуть мамині молитви.
Поки військові боронять та захищають Україну від загарбника, тим, хто в тилу, своєю чергою варто цінувати та дбати про природу й чистоту рідного краю. У Надвірній на території зони відпочинку імені Яремчука відбулася екоакція від Карітас Надвірна. Приурочена вона до Всесвітнього дня води. Далі в сюжеті. Карітас Надвірна, студенти та місцева влада спільно об'єдналися, щоб зробити рекреаційні зони біля річки Бистриця Надвірнянська ще чистішими. До слова, така екоакція відбулася з нагоди Всесвітнього дня води. Керівник благодійного фонду Карітас Надвірна Андрій Будзак нагадав присутнім про обов'язок цінувати природу як Божий дар.
Ми пам'ятаємо собі, діти, що те, що нам дав Господь, це є Божий дар. І земля, природа – це все, що ми маємо, це є дароване нам Богом. І тому ми зобов'язані той дар, який ми отримали, цінувати. І за ним, звичайно, слідкувати і старатися його тримати в належному стані. Тому що від нас залежить, яке буде майбутнє наше, ваше майбутнє і майбутнє ваших майбутніх поколінь. Карітас має одну таку дуже важливу місію – це розвивати волонтерський рух. І ви сьогоднішній день є тою частиною нашого волонтерського руху, який є загальноукраїнський. Бо Карітас без волонтерів існувати не може.
Також однією із супутніх цілей акції та її учасників було показати своєю справою приклад наступним поколінням.
Дуже важливо, щоб ми цим самим показали приклад для тих, хто будуть сюди приходити на зону відпочинку, хто будуть відпочивати тут, щоб вони пам'ятали про те, що вони також є відповідальні за дотримання чистоти. І то сміття, ми хочемо показати, скільки люди після себе залишають сміття, коли вони приходять на відпочинок, як вони нищать ту природу, яку Господь нам дав в тимчасове користування і повірив нам, даючи нам в руки, щоб ми могли залишити ту чистоту для наших поколінь.
Захід був збагачений спільною молитвою до Бога за справедливий мир та благословення для воїнів, які захищають країну.
Але знаєте, як кожна наша справа розпочинається християнська з молитви, давайте ми всі разом помолимося і подякуємо Богові за те, що Він нам дав сьогоднішній такий гарний день, хоч це є час війни, час тривоги, але ми маємо цінувати те, що ми тут знаходимося на якій відносно мирній території і маємо можливість побути на природі, бо не всім дітям в Україні є така можливість сьогоднішній день так вільно пересуватися, так вільно себе почувати, як ми можемо почувати себе тут. Це дякуючи нашим захисникам і дякуючи нашим, звичайно, воїнам, які нам допомагають, які нас захищають. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Міський голова також звернувся до учасників акції, заодно висловив певного роду впевненість, що сміття буде небагато.
Наше життя складається В загальному від волонтерства, від жертовності, від милосердя і від підтримки один одного. Якщо враховуючи, що відбувалося декілька десятків років тому на зоні відпочинку, то коли ми в молодому юному віці приходили сюди, то ми працювали зранку до вечора, щоб забрати все сміття, яке залишили жителі тут після свого зеленого відпочинку. Ми маємо можливість бачити цей рай, це раннє весняне сонце і дякувати Богу за те, що ми є на цьому світі, за дар життя. Дякуємо захисникам, захисницям, дякую вашим наставникам, батькам і саме головне, щоб ми сьогодні також прибираючи, знаю, що сміття буде небагато, але в підсвідомості ви дбаєте більше їх ніхто, щоб місто було чисто, охайне, заквітчене і успішне, спільними зусиллями і молитвою отця Андрія. Слава Україні!
На екоакції був присутній і Василь Будзак, депутат Надвірнянської міської ради, поділився своїм коментарем на рахунок ініціативи. Окрему подяку віддав Богу та всім залученим.
Маємо дуже приємну і гарну акцію. Проводить Карітас Надвірна, наш волонтерський корпус спільно з Надвірнянською міською радою. От ми мали змогу слухати міського голову. Така акція, де ми будемо прибирати до Міжнародного дня захисту води, будемо прибирати біля наших водоймів. Я вважаю, що це є досить гарна і крута акція. Тішить те, що багато молодих студентів, тішить те, що всі в захваті, вся молодь налаштована гарно поприбирати, з гарним настроєм, завдячуючи Господу Богу, що маємо таку погоду. І повірте, що це, що робиться, це все воно робиться і залишається тут, де ми мешкаємо, тобто в нашому місті. Тому дякую насамперед всім волонтерам, дякую студентам, дякуємо Господу Богу.
Студентка Надвірнянського коледжу Юля була серед охочих допомогти. На цей раз вона заручилась підтримкою друзів та сусідів, що разом з нею прийшли на акцію. Просто люблю робити добро, коротко зазначила дівчина.
Я беру участь в екоакції до Всесвітнього дня води. Також ми залучили студентів НТУ, так само як я студентка. Сьогодні наша мета зробити наше місто ще чистішим і подбати про те, щоб наші водойми були в чистому, спокійному місці, тому що я люблю, коли люди відпочивають. Я люблю, коли люди відпочивають в чистому місці. І якщо ми всіма своїми силами, всією своєю командою сьогодні зробимо місто ще чистіше, все буде добре. Також в нас зібралося дуже багато людей, ми зібрали велику компанію, тож сьогодні ми зробимо наше місце чисте і охайне, щоб люди могли проводити свій час, насолоджуватися життям, попри всі негаразди в нашій країні. І я просто люблю робити добро.
Хлопець Євген, будучи третьокурсником, також вирішив долучитися до акції. Поділився цікавою та обнадійливою гадкою щодо майбутнього.
Я хочу донести, щоб в майбутньому такі однолітки, так як я, такі люди, якщо йдуть кудись відпочивати, щоб не смітили, а якщо й не смітили, то прибрали за собою. І, можливо, в майбутньому вже не буде таких екоакцій.
Якщо людство зрозуміє, що потрібно так якби за собою прибирати.
Координаторка волонтерів Карітасу Надвірна також висловила вдячність сторонам, які надали потрібні речі щодо акції.
Ми хочемо дуже подякувати Біосфері за надані рукавички, про сервіс і надані сміттєві кульки Фрекен Бок. Дуже вдячні їм за такий добрий внесок для нас.
Наявність прекрасної природи, якою багата Надвірнянщина, можна розглядати як довірену Богом людям у користування, чистота та охайність якої – наша спільна честь та відповідальність. А інформаційний випуск новин не добігає свого кінця. І поки наші працівники працюють над новими матеріалами, підписуйтесь на наш YouTube канал та Facebook сторінку, щоб бути в центрі подій разом з нами. Бережіть себе, почуємося.